Привіт! Ви хочете мати гарячу воду вдома, на дачі чи в польових умовах, без електрики та газу? Тоді вам варто звернути увагу на сонячний колектор Ligero – просте та автономне рішення від Altek. Це плоский колектор, в якому теплоносій циркулює всередині мідних трубок, вмонтованих в абсорбційну панель. Зверху загартоване скло, всередині селективне покриття, яке максимально поглинає сонячне тепло. Все тепло передається в накопичений бак без електронасосів. Колектор Ligero можна встановити як на пласких, так і на похилих покрівлях. Опорна конструкція з антикорозійного металу. Монтаж займає кілька годин. Ligero використовується на дачах, в літніх кухнях, приватних будинках, на складах, будь-де, де потрібна гаряча вода. І все це без жодних витрат на електрику чи газ. Обирайте надійні сонячні системи, обирайте Ligero від Altek. Замовляйте на Altek.ua або звертайтеся до наших дилерів у вашому місті.